Шерман М-51. Уявіть собі самий звичайний класичний Шерман з литим корпусом, але на який вкорячили 105-мм гармату, яка стріляє кумулятивами на 4 сотні пробою. А тут і уявляти то нічого, така машина дійсно була, і вона є у нас у грі, вона, звісно ж, за Ізраїль. Я думаю, це для всіх добре відома машина. Але фішка в чому? Коли їх тільки додали, коли тільки з'явилася ізраїльська гілка, я тоді трошки на ньому пограв і побачив, що дамагу на кумулятивах не було тоді, був дуже сильно розчарований і забив болт. І майже не грав на Ізраїлі, як бачите, у мене взагалі гілка не прокачана. Ну, тільки AMX-13 та й все по суті. Ну, тобто зовсім трошки. А навіть ця машина не виведена в топ, у мене, здається, не докачано. Так, поповнення екіпажу немає, але ну то таке. І захотілося мені перевірити, чи може з ним все-таки щось зробили, чи може зараз він грається якось краще, ніж тоді. Бо тоді було дуже боляче без дамагу. Ну, саме це ми сьогодні і вияснимо. Погнали. Відразу ж Сінай. Ну давай, Синай так Синай. Якщо мені не зраджує пам'ять, проектом модернізації Шерманів займалася для Ізраїля Франція. Та й взагалі, після Другої світової, коли Ізраїль дуже потребував на танків та й в цілому наземної техніки для власної оборони, вони зверталися, здається, і до США, і до Радянського Союзу, і ніхто не захотів їм допомагати. Всім було, грубо кажучи, пофігу. І тільки Франція тоді відкликнулась на їхні прохання, і вони тоді співпрацювали, щось там продавали, якісь танки. Ну і саме цим проектом, здається, також для Ізраїлю займалась Франція. Але нам це не дуже важливо. Ці всі історичні справки, я думаю, нам цікавіше подивитися, як цей Шерман відчувається у грі. І знаєте що? Їде він просто жахливо. Та він взагалі не їде. Ну і що ви тут удвох встали, як ідіоти? Ой-ой, це я переборщив. Розкачка у нас просто якась наджахлива. Да ну блін. Розкачка у нас просто якась неймовірна. Ну, правда, дуже сильно розкачує. Це що там таке? А, воно вже вмерло. Та щоб же ж вас не встигаю ні в що відстрілятися. Перезарядка на експертах у нас виходить 8,7 секунди, що для бойового рейтингу 6-0 на 105-мм гарматі, ну, типу, непогано. На асах було б взагалі там 7,5, здається, але до асів тут мені ще далеко. Ага, побачив.
Мені цікаво перевірити дамаг, саме дамаг цих кумулятивів, бо тоді, коли я вперше пробував. Бум. <laughs> Де? Ні, ну, влучання було, звісно, таке собі, але все одно, ну, взагалі нічого там не почервоніло. Трошки сумно. От, тоді, коли я грав вперше на цьому Шермані, то було все дуже жахливо. Я, власне, через це і не чіпав гілку Ізраїля, бо я розумів, що це мені доведеться на цьому Шермані багато грати, а мені не хотілося. Заднього ходу немає, 5 кілометрів. Вперед також не їдемо. О. І, звісно ж, ловимо ваншоти, бо штурміль. Ну, давайте ще разок. Коротше, удар ми також не тримаємо. Ну, звісно, ми його не тримаємо, бо це литий Шерман, що б він там тримав, господи. Мені цікаво, як там ця ванна фюрера так розкарячилася, що я її взагалі не бачив. Господи, та що відбувається? Нас тут просто гвалтують. Он де воно. На. Блін, не докинув трохи. Ну, балістика. <laughs> А, боже. Давайте в наступний бій. Це просто смішно. Ну, що я можу сказати? Ну, поки що відчувається як шмат лайна. Ну от останній раз я від'їхав банально через те, що в мене не вистачило швидкості заднього ходу. Через те, що в мене мінус 5, я не встиг спуститися нижче за схил, і Штуреміль дуже легесенько дав мені у маску гармати, пробив мене прямо в маску і з ваншотом. Тобто живучості як такої у нас немає взагалі. Ну, а я банально не розрахував тоді балістику і в цього Штуреміля не влучив. Бам. А ти що, про мене не знав? Хіба ти мене не чув? Ну от, картонка, до речі, лопнула. В картонку такий кумулятив, я так розумію, заходить на ура. Зум просто кінський. Зум надвеликий, початковий. Через що в ближньому бою доволі незручно. Але хоча б кути схилення гармати більш-менш непогані, у нас мінус 8 униз. Це вже хоч якось жити можна. Отут десь танк. Але я його не бачу поки що.
Бачу. Ой, розкачка, ну яка ж вона бешена. Яке ж лайно. О, на. Ну, хоча б казну зламав уже, добре. А у нас крупнокаліберного браунінга немає. Оце прикольно. Тобто гусениці ми так легко не позбиваємо, да? Виходить, що ні, не позбиваємо. Ну от сушка вижила. Я її пробив цим кумулятивом, а що толку? А толку щось дуже то й ніякого. Бачу ось танк. Це картонка. Кратель. Ну от картонки лопаються, да, дійсно непогано картонки лопаються. А все інше. Ну от М6. Заряджаючий командир. Оце прикольно. А навідник казна. Ну, коротше, чисто травматичні кумулятиви, ясно. Все ясно, все зрозуміло. Коротше, яке було лайно, таке й залишилося. Так, ми то, звісно, пробиваємо, але та що толку, що ми пробиваємо, якщо ми не здатні вбивати? Ну от якого біса сраний М6 це настільки легко пережив. Чую десь тут танк. Ось він проїжджає. Це знову сушка. Командир заряджаючий, як вам таке? Зламаємо тобі каточок. Треба йому гармату ламати, сказав я, і отримав у механіка водія, звідки не зрозуміло. Коротше, все ясно з цими кумулятивами. З М-51 все максимально зрозуміло. Ну, це яке було лайно, таке й залишилося. Трохи сумно, що у нас немає крупнокаліберного браунінгу, на жаль. Хотілося б, щоб був. Як в це влучати? Ну, щось влучає, а що, а дамагу немає. Що толку, що я влучаю? 4 влучення було. Ефект приблизно нульовий.
О, він розбився і мені зарахувало. <laughs> Але це не робить цей танк дуже гарним. Це ж, я так розумію, ми можемо спокійно пробивати у ВЛД королівського тигра. Правильно? Ну, здається, так. Бо у нас 4 сотні пробою, і тому, я думаю, нам взагалі без різниці, кому куди стріляти. Можемо будь-який танк пробивати в лоб. Тут питання тільки дамагу. Дамагу то, як ви самі бачили, майже нема. Ну, картонки лопаються. От дійсно, картоночки лопаються ваншотами. А от М6, наприклад, оцей з'їв тоді два кумулятива. І все, і нічого більше йому там не сталося. А, М44, я її не бачив взагалі. Її не... А, ну вона там так стоїть, що це побачити було неможливо. От прикольно те, що у нас на цьому танку є без всяких дублерів 3 виїзда. Тобто просто за очки відродження ми можемо виїжджати на ньому декілька разів. Питання тільки в тому, чи потрібно це робити, бо їздить він дуже так собі, і зачасту бува так, що до поля бою поки доїдеш, то вже й волосся на яйцях посивіє. Он та М44 стоїть. На. Стоїш там. Думаєш, тебе не видно. Тепер то я вже знав, куди дивитись. Ну от картоночки, відкриті рубки, оце все від цих кумулятивів, звісно, лопається. Але один такий бій – це не показник, могло просто не фартанути, у нас із каморниками також приколи бувають іноді. Тому, я думаю, треба сьогодні ще трошки пограти на ньому, щоб зрозуміти, що він з себе представляє. Ну, тоді, коли, якщо вже так об'єктивно на це все дивитись, тоді, коли я вперше на ньому грав, а дамаг був іще гірший. Тоді взагалі можна було нічого не зламати, нічого не вбити, навіть при пробиванні у центр силуету, і це було жахливо. Зараз то який-не-який дамаг є. Але він таке, як все одно, недостатній. Боже. ВКшку артою вбило. Як це могло трапитись? Це ж як тобі, братан, не пощастило. Жах. Тут хтось вирішив посадку викосити чи що? Десь тут таке, як якась зенітка чи що? Я не розумію, що там відбувається. Якийсь цирк. Боже, ЗСУ-37 роздовбала нашу яхт-пантеру? Господи, ну задній хід просто надсумний. 5 км на годину.
Мені тут також арти накидали цілу купу, хоч би мене самого не знищили. Цією довбаною артою я вже майже захопив ворожу точку. Це режим битва. Ніфіга собі В'єтнам відбувається. Ну все, захопили зону, це перемога. Три фраги, чотири навіть. Але за три виїзди, і враховуючи, що літак розбився по власній тупості, то це таке собі. Ой, коротше, не знаю, не знаю. Ну, давайте дивитися далі на нього. Туніс. Туніс, на якому я навіть не знаю, куди мені їхати. Але щось я так бачу, що вони дозволяють нам під'їхати поближче. Давайте спробуємо. Тут багато надимили, навоняли. Ага, і вони всі тут передохли, я так розумію. Їх там що, в димах якось нащупали чи що? Коротше, моя команда тут справляється і без мене. Я почуваю себе непотрібним. Ну, а взагалі я просто дуже довго сюди їхав. О, а ну-ка, в лоб по тигру. Бам! Ну як в лоб? Ну от башню, якщо в куточок вистрелити, то розселяє повністю. Бам! І в боєкомплект. Але чомусь зарахувало як виведений екіпаж із строю. Ну добре, хай буде. Це ворог. А, не опустити! Щоб тебе... Мене насилує звичайна 34-ка. Тому що це Шерман, блін. І всій моїй команді начхати, що тут виїхала 34-ка. <laughs> Ну, це приколісти, це просто приколісти. Наведення у нас доволі, як ви бачили, довге. Ну, я банально не встиг нормально відреагувати на 34-ку, не встиг опустити гармату. Танконути цю нещасну Т-34 теж, ну, нічим, взагалі нічим, бо, як я й казав, це просто Шерман, це самий звичайнісінький Шерман, у якого як було броні, так і залишилося. От тільки це 6-0, а не 3-3. Коротше, поїдеш уперед, помреш, 100%. І знаєте, ну не те, щоб не можна на ньому грати, там можна, він навіть буде робити фраги, він, в принципі, він не кактус, ну не такий кактус, що він прямо не може нічого, він може робити фраги, цей танк на це здатний. Але питання комфорту. Бум. Влучив у гусеницю. Ти диви. Ну, давай трошки вище.
А, не забуваємо, що наші снаряди взводяться об оце все діло. Не влучив, куди воно там полетіло, я не розумію. А, не долітаємо. А, ясно, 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 все це мені ясно. На, отак. Переліт. Балістика, таке собі. Він встиг відремонтуватися. Все у нього добре. Знову гусениця. <laughs> Ні, я зрозумів, це танк для того, щоб просто знущатися над ворогом. От чисто для того, щоб над ворогом знущатися. Жах. Жах, просто жах. Так, ну, на прикладі декількох оцих боїв давайте перечисляти мінуси. Наведення повільне. Ну, не саме повільне, що я бачив, але все-таки повільне. Швидкості вперед і швидкості назад немає. Відсутня повністю. Броня відсутня повністю. Габарити, ну, доволі великі, бо це Шерман, і він тупо високий. Величезна розкачка гармати. Тобто нам треба зупинитися, ще почекати секунди дві, поки ми стабілізуємося, і тільки тоді стріляти. А, ну і ще в мінуси запишу обов'язково відсутність нормального крупнокаліберного браунінга. Су-100 добили. Навіщо було позбавляти його хоча б браунінга нормального, я не знаю. Але дуже боляче без нього, бо іноді авіацію можна було б набагато легше поковиряти. А, і ще один мінус – зум. Початковий зум, просто кінський, незручно. Ну а тепер давайте перечислимо плюси. Пробиваємо усе. Взагалі все, без виключень. Просто куди завгодно, як завгодно, катешку в ВЛД дуже легко. Але катешок я ще не зустрічав. Але поки що не було противника, якого б я не пробив. Що іще? Є дими, але на цих берегах вони є у всіх, ну або майже в усіх. Ну і по суті глобально то все. Угу. Я вчасно побачив його, але він побачив мене ще більш вчасно. Коротше, я не знаю, ну знову, знову тебе вбили, і тобі 3 години кудись їхати, тошнити на оцих 20 кілометрах на годину.
Ой, боже, який він нудний. От, знаєте, він непоганий. Ну, він нормальний, але він нудний. От це просто танк нудятина. Мені здається, грати на цьому танку – це не цінувати свій час. І по-справжньому результативного бою, як ви могли бачити, поки що не було жодного. Бачу танк, але кутів у мене трошки не вистачало. Стрілець, двигун, трансмісія. От вам і дамаг, пробиття в центр маси. Кумулятивом. Ну, другим добив у полочку. Так от, по-справжньому результативного бою не було ще ні одного, жодного не було. Я не знаю, що треба робити, щоб був хоча б один результативний бій. Ну от за три виїзда у мене два фраги. Два фраги і один асіст. Ну це ж навіть не смішно. Чую тут танк. Бум. Стрілець-радист. Прекрасно. Що, як ти мене не пробив? А крупнокаліберного Браунінга немає. Угу. Його знищили. А крупнокаліберного Браунінга, щоб збити гусеницю, немає. Який чудовий був дамаг по тигру. Стрілець-радист. Так, Кубань. Ну, давайте Кубань. Хай буде Кубань. І отак от тошниш від респи 15 кілометрів на годину. Господи, це він на мене сон наганяє, цей танк, якщо чесно. І окей, там, ну, коли танк повільний, зазвичай там у нього хоча б якась броня є, але тут і цього немає, тут взагалі нічого немає. Тому, ну, я не знаю, за що похвалити цей танк, хіба що за пробиття, але який від нього сенс? От чесно, краще б тут було 200 пробиття і каморники. Та фіг би з ним, хай би тут було там 230-240 пробиття на суцільних. І то, напевно, було б краще. Бачу танк, але ну я ж поки виїду, поки наведусь. А все. Ну, а все. Який сенс у тому, що ти когось побачив? Поки ти висунешся, поки наведешся, це пройде 1000 років. І помічена тобою ціль спокійно собі поїде далі по своїх справах. О, бачу танк.
І він відволікся на концепта. Бам! О, і мені відразу втащили. Ну, тут стояла, чекала пантера, яку я не бачив. І знову ж таки, от поки я висунувся, поки дочекався тієї розкачки, поки вистрілив, там, звісно, та пантера мене помітила, навелась і влучила. Реально сумний танк. Не гімно, але просто сумний. І, чесно кажучи, грати на ньому зовсім не хочеться. Пробиття 400 мм, та й кому воно нафіг потрібне ті аж 400? Ми взагалі не зустрічаємо противників, проти яких таке пробиття потрібне було б. А, це та сама пантера, яку я знову не бачу, я не розумію, де вона. А вона там же і стоїть. Я навіть не розумію, де це вона стоїть. Ай, давайте наступний бій. Ну що ж, Сіверськ. Подивимось, що буде у міських умовах. Але я думаю, що нічого гарного, бо знову ж таки, поки ми доїдемо, там уже всі будуть стояти на позиціях і чекати, коли ж я до них доїду, щоб поставити мене у позу і зробити мені приємно. Коротше, не знаю. Звісно, з точки зору історії, я розумію, що навіть такий танк тоді для Ізраїлю був як мана небесна, і вони там були задоволені в цілому результатами, бо у них і такого не було. Це все ясно, але в рамках гри комп'ютерної, ну, це шмат лайна. Це просто шмат лайна з занадто великим пробиттям, яке тут нафіг йому не потрібно, і при тому всі інші характеристики просто в дупі. Я поки доїхав сюди до точки А, думав засну. А, і я, здається, щас пограю. Постій на гусениці, будь ласка. Ну, асіст. Хоча б. О, Пантера в ВЛД, до побачення. Там ще одна. Ну, от в таких ситуаціях дійсно ці кумулятиви на 400 пробиття годяться, але і суцільним на якісь там 250-230 я б також її пробив би. В те ж саме ВЛД. Хіба ні? От я просто, напевно, після цього бою зайду в аналіз захищеності і проведу невеличке розслідування, чи дійсно нам потрібне таке велике пробиття. Ага, тут пантеру вже цю знищили. Ну, хай собі буде так. Я й не проти. Бам. Навідник. Ну, він не встигне пересадити.
Заряджаючий радіатор. А як у нього розірвалася гармата? <laughs> Дамаг ви тільки що бачили. Дамаг ви бачили. Пробиття ось сюди в корпус, а потім ось сюди в корпус і нічого взагалі. Ну, майже нічого. Чую танк. Куди він там? Він зліва хоче виїхати, чи що? Ага, таке як зліва. Ні, я щось не розумію, а його що, знищили, чи що? Бам. Ну, відкрита рубка, звісно, лопається. Це само собою. От, до речі, у міських боях ця штука почуває себе нормально. Я чую тут ще танк, там не одного знищили. А, розкачка, боже, яке лайно! Та яке ж ти лайно! Це просто сміття на гусеницях. А, ну, заряджаючий. А от дивіться, у відкриту рубку залетів цей самий кумулятив і лише один член екіпажу. Ні, це не танк, це сміття. Це просто сміття. Жодного шекеля за це не віддав би. Просто шматок лайна. От здавалося б, нібито танк уже повністю зупинився, все добре, все, от стоїть. І він все одно в останній момент ще вирішив трошки качнутися. Ну це просто жах. І навіть коли я все одно все-таки влучив у нього, просто мінус заряджаючий. Господи, як же це смішно. Дамаг у цих кумулятивів, ну, з того часу, коли я вперше пробував М-51, став трошечки кращим. Але все одно, як ви могли бачити, такі от приколи все одно трапляються. І доволі часто. Що в мене за один виїзд? Два фраги, три асісти. Не весело. Зовсім не весело. О. О. І то так чисто на розкачці впіймав гармату і все-таки вистрілив. Ну, це Шерман VC, у якого також розкачка там доволі сильна. Тому і він у мене не зміг вистрілити. А, ну і все, його вбили. Коротше, жах. А ну-ка, давайте візьмемо Пантеру, зайдемо в аналіз захисту і, наприклад, виберемо британців.
Ну, на 6.0 у нас що є? Центуріон Марк 1, наприклад. І у нас тут є підкаліберний на 269 пробою. Ну, давайте візьмемо його і дистанцію метрів 200. І подивимося, що ми можемо зробити Пантері у ВЛД. Бам! Пробиваємо її нафіг на виліт. Звісно, де завжди будуть ваншоти, бо це підкаліберні. Але, як бачите, дамаг десь плюс-мінус такий самий, як і у цих кумулятивів. Але при цьому, на тому ж Центуріоні у нас більш швидка перезарядка, кращі кути наведення, є хоч яка-не-яка броня, хоча б трошечки її. І я от не пам'ятаю, у цього Центуріона там є стабілізатор чи нема, здається, у цього ще немає. Але я вангую, що розкачка там не така сильна. Коротше, не знаю, нічого не можу з собою зробити, але у мене горить очко від цього танку. Так, прикольно, що він шиє усе на виліт, але ви бачили, який буває дамаг, ви бачили, як він нікуди не їде, ні вперед, ні назад, тим більше. Праунінга немає, розкачка кінська, початковий зум занадто сильний, незручно, броні ніякої немає, дуже високий, габарити немаленькі. Коротше кажучи, на мою думку, шмат лайна. І я, напевно, на цьому грати більше ніколи не буду. У мене там уже докачався AMX 13, може навіть краще буде на AMX 13. Якщо я колись надумаю прокачати ізраїльську гілку. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.